Свята Клара. Ім'я Клара означає світло або світла. Коли мама Клари була вагітна, під час молитви почула голос: «Не бійся, адже ця дитина буде світити своїм життям яскравіше сонця». Народилася Клара в Італії, в дуже багатій родині Оффредуччо у дванадцятому столітті. За тодішніми звичаями на Клару чекало вигідне заміжжя і розкішне життя у маєтку. Але дівчина прагнула присвятити своє життя Богові, за прикладом святого Франциска. Родина не дозволяла дівчині йти у монастир, тому однієї ночі вона таємно втекла з дому. Святий Франциск дав Кларі чернечий одяг і виконав постриг. Батько Клари намагався силою повернути її додому, але передумав, коли побачив, як сильно Клара бажала жити в убогості і молитві. У містечку Сан-Дам'яно Клара заснувала перший монастир. До Клари постійно приходили дівчата, які бажали жити так, як вона. Їх називали убогими паннами із Сан-Дам'яно. Однією з перших до монастиря Клари прийшла її молодша сестра Агнеса. Згромадження розросталося і утворювалися нові монастирі. Після смерті тата до них приєдналась також мама Клари, Ортолана. Клара сильно хворіла і більшу частину життя провела у ліжку. Але, незважаючи на це, часто брала участь у спільних молитвах. Коли вороже військо хотіло напасти на монастир, Клара вийшла до них із пресвятими дарами. Її віра і молитва були такі сильні, що вороги утекли. Останнє різдво свого життя Клара змушена була провести у ліжку. Її сестри пішли на службу Божу. Хвора Клара бачила на стіні своєї кімнати усе, що відбувалося у церкві. Пізніше сестри підтвердили, що те, що бачила Клара, відбувалося насправді. Тепер сестри називаються кларисками і живуть більш ніж у тисячі монастирях по всьому світу. Свята Клара – покровителька телебачення, атрибути – лілія і монстранція.